Я не знаю, що це. Це виглядає як якийсь скейт-парк в селі, в горах. Але тут непогано.
Так, що будемо робити, хлопці? Не хоче далі йти.
Машина, на якій ми їхали, просто не змогла заїхати в цю гору, бо був дощ, слизько, і нам треба було йти пішки решту шляху. Зато гарно тут. Нам кудись туди, мабуть. Я, мабуть, ще не пояснив. Ми сюди приїхали, нас запросили пожити декілька днів, а ми знімемо фотографії, контент, відоси для соцмереж от цих будиночків. Тут їх загалом два, от позаду мене один і оцей, власне, в якому ми зупинилися. Погода також найс. Ось такі справи, продовжуємо працювати. У нас валізи досі стоять на вулиці, бо ми почали знімати і не хочемо, щоб вони були десь у будинку, бо тут немає, в принципі, місця для того, щоб їх кудись закинути так безпалівно. Нюанс таких поїздок в тому, що всі активності треба знімати, а речі в будинку зручно не розкладеш, бо треба, щоб все виглядало чисто охайно для фоток всередині. Починаємо, сідаємо пити чай, камери стоять на штативах, звичайно. Коли готували обід на барбекю, знову треба все було знімати. Тобто робота цікава, але все ще залишається роботою.
Більше за все мені подобаються фотографії, зняті в перші 10-15 хвилин після заходу сонця, бо тепер вони виходять значно більш якіснішими через те, що в Photoshop додали шумопоглинання на основі штучного інтелекту, на базі штучного інтелекту. Тобто воно робить фотографії знятими в дуже поганих умовах, там на якісь темні об'єктиви, гарними. От приклад, як це виглядає. Тобто тепер неважливо, яка у вас камера, який об'єктив, фотки там вночі, в темноті, в поганих умовах освітлення завжди будуть виглядати гарно. Але це тема для іншого відосу окремого. Добрий ранок. Ми вже поснідали, ідемо знімати далі. Хочемо підійти до цього іншого будиночку. Там барбекю-зона трошки відрізняється і більш гарні види відкриваються з неї. От так зі сторони виглядає наш будинок, там внизу будується ще один і барбекю-зона, в якій ми вчора були. Пасмурна погода одна з найкращих для того, щоб робити якісь фотографії в горах. Бо зараз сонце дуже сильно світить і це тіні, які з'являються постійно на фоні. Ну, будемо щось пробувати. В цілому можна було почекати до вечора, але не знаю, в будь-якому випадку треба щось робити. Не просто так сидіти тут.
Привіт всім! Можливо, ви мене вже бачили в попередніх випусках Стаса. Йдемо сьогодні на високий верх. Має бути красива вершина.
Дуже приємне відчуття бути на нових землях, там, де ще раніше не підіймався. Та, в принципі, нові локації дуже красиво, дуже цікаво. Сприймається як відеогра якась, як Red Dead Redemption, можливо, хтось грав. Давно не ходили в свої неробочі, скажімо так, походи. Цілий рік відкатали з ребятами, знімали турчики, тріпи. І ось виїхали в свою поїздку.
Тут Ігор розповідає про Boho Trips. Минулого року ми їздили фотографом в Карпати в ці тури. У мене загалом було десь 6-7 поїздок за минулий рік. Ми підіймаємося все вище і вище, і тут все більше снігу. Тут вже в цілому вся дорога в снігу. Я вже промочив цю ногу. Нога зайшла в воду прямо по косточку, і там вже гортекс, не гортекс, без різниці, вона просто затекла через верх. Ми кудись прийшли, не знаю, що це за місце. А, от де ми. Якийсь такий вайб Японії трошки. Ну, червоне дерево, доволі все обережно, гори. Трохи тут перепочинемо. Ну, те, щоб ми втомились, взагалі ми тут йшли буквально годинку і якогось крутого підйому не було. Тому дуже все лайтово, але чуть перекусимо, поп'ємо водички і підемо далі. Ні, ну тут насправді реально гарно. Коротше, ми пройшлись трошки вище, і там снігу настільки багато, що аж по коліна. І вирішили просто спуститись на той place, де ми були до цього. А там прикольно, поп'ємо чайок, бо підійматись далі, ну, ми, в принципі, можемо, але не знаю, чи варто воно того. От. Бо невідомо, що там ще далі. Ну тут снігу по поясу, це жорстко, ти просто провалюєшся і ти складно.
Вже 17:30, можна сказати, пізній обід або вечеря. Також робили м'ясо. Зробили таке вогнище невеличке. Сидимо, відпочиваємо. Сьогодні їдемо вже назад. Чесно кажучи, саме в цьому місці, де ми є, не вистачає тільки чану. Якби тут прямо на території були ще додаткові там чани або банька якась, було б взагалі дуже круто, бо будиночки приємні, є зона для барбекю, що ще треба на такому відпочинку.